Знайомі з проблемою, коли погана вода тече з бойлера? Дуже дискомфортно, погоджуєтесь? Які можуть бути причини цієї проблеми? Засмічення магістрального фільтра, засмічення брудом та накипом самого бойлера, невірне налаштування редуктора тиску, пошкодження кранів на трубопроводі, пошкодження зворотнього клапану крану скиду тиску і так далі. Ці всі моменти перевірити та усунути нескладно. Але що ж робити, коли ви все це перевірили, а проблема досі є? І візуально тиск холодної води на вході в бойлер вище, ніж тиск гарячої води на виході із бойлера. А проблема може бути в шлангах підключення. Зазвичай, коли ми обираємо бойлер, то звертаємо увагу на форму, колір, габарити. Це ті параметри, якими може керуватися будь-який користувач. Коли вибір зроблено, далі бойлер необхідно під'єднати до системи водопостачання. На цьому етапі більшість монтажників та користувачів, що займаються встановленням електроводонагрівача, приділяють більшість уваги на процес розміщення його на стіні, щоб все витримало і не впало. Більшість побутових бойлерів об'ємом від десяти до ста літрів мають розмір вихідних патрубків півдюйма, тобто п'ятнадцять міліметрів. Тому автоматично обирають для підключення стандартні гнучкі шланги гайка-гайка з відповідною різьбою півдюйма. Саме тут і криється проблема. Більшість людей розуміє під стандартним гнучким шлангом трубку діаметром Д Н вісім. Такого шлангу буде достатньо для підключення змішувачів в умивальнику, кухонній мийці тощо. Однак витрата води на ванну і душ буде вдвічі більшою, і тому шланги діаметром вісім міліметрів не зможуть пропускати потрібну кількість води без втрати напору тиску. В цьому випадку ідеальним рішенням буде застосування шлангів діаметром тринадцять міліметрів. Наприклад, шланги TAQ Super A C B від TUCAI. Його пропускна здатність забезпечує потік води сімдесят літрів за хвилину при тиску три бари. Для порівняння стандартний шланг Д Н вісім має всього двадцять дев'ять літрів за хвилину. Шланги TAQ Super A C B працюють при тиску десять бар та температурі дев'яносто градусів. Оплетення такого шлангу виготовляється із нейлону, що забезпечує шлангу кращу стійкість до процесів корозії. Цей шланг є неелектропровідним і більш гнучким, ніж сталеві шланги. Тому гарантія на такі шланги становить десять років. Для зручності придбання компанія пропонує спеціальні набори для підключення бойлера TUCAI KIT TERMO. До нього входять два шланги Д Н тринадцять довжиною чотириста міліметрів та клапан скиду тиску. І ще один важливий момент – це крани підключення бойлера. Звичайно, що всі хочуть мати стильні крани біля електроводонагрівача, щоб все виглядало візуально привабливо. Тому часто для підключення бойлера використовують кутові хромовані крани, але всі вони мають малу пропускну здатність за рахунок завуженого внутрішнього проходу. Багато хто знає про цю проблему і використовує для підключення бойлера звичайні кульові крани. Вони дають необхідний потік, але візуальна складова не найкраща.
Однак є рішення, яке задовольняє обидві умови, це потік та дизайн, це кутові хромовані крани X-Flow від іспанського виробника ARCO. Ці крани забезпечують потік води один і дев'яносто чотири метри кубічні за годину при тиску три бари. Виготовлені із латуні і мають якісне візуально приваблене зовнішнє покриття із хрому. Кутова ж форма дозволяє зручно підключити їх до трубопроводів, які часто прокладають в товщі стін. Крім цього, кран має металеву ручку та сердечник із спеціального полімеру від TAQ, який перешкоджає утворенню накипу та прикипанню затворного елементу крану. Виробник дає п'ятнадцять років гарантії на такі крани. В такому поєднанні шлангів і кранів ваш бойлер буде працювати стабільно і ви не відчуєте проблем із напором води. З вами був Євгеній Семенчук, підписуйтесь на мій канал, побачимось!